Продовольча безпека та укриття.
Всі громади, які зазначили, справились.
Про що звітувало керівництво Вознесенської РВА. Миколаївські морпіхи показали, як знищують російський розвідувальний безпілотник. Малювання воском і почуттями.
Це декоративний живопис на тканині, батик.
Покажемо роботи юних миколаївських живописців. Сьогодні вівторок, 9 квітня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Катерина Рупташ. Далі про все в деталях. Над Миколаївщиною вночі 9 квітня сили протиповітряної оборони ліквідували 3 ударних БПЛА «Шахед». Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вчора в день 8 квітня росіяни наносили артилерійських ударів по Очакову та акваторії громади. Повторний обстріл стався вночі. Ударною хвилею та уламками в місті пошкоджено житловий будинок і автомобіль. Постраждалих немає. Також близько о 3:30 ранку окупанти гатили по території Куцурубської громади. Постраждалих вдалося уникнути. Пожежа у спальному районі Миколаєва. Ввечері 8 квітня сталося коротке замикання в лічильнику на другому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Космонавтів. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, це призвело до задимлення у під'їзді. Спершу рятувальники провели евакуацію близько 40 людей. З них 15 осіб вивели за допомогою спаскомплектів. Ще 4 спускали драбиною. Вогнеборці швидко загасили пожежу, не допустивши її розповсюдження. Травмованих немає. До ліквідації займання залучали 14 надзвичайників та 5 одиниць техніки. Викрито жінку, яка через російські ІПСО намагалась зірвати мобілізацію в Україні. Її затримали поблизу Одеси. За інформацією Служби безпеки України, зловмисниця переховувалась біля обласного центру, вдаючи переселенку з Миколаївщини. Як з'ясувалося, вона входила до активу забороненої партії «Шарія» та співпрацювала з російською розвідкою. Фігурантка адмініструвала телеграм-канал, в якому займалася дискредитацією ЗСУ, закликала українців ухилятися від призову і популяризувала кремлівський режим. Зв'язок з окупантами вона тримала через своїх батька і брата, які добровільно працюють в окупаційній філії МВС на Херсонщині. Публікуючи фейковий контент, фігурантка погоджувала його з ворожою спецслужбою. Під час обшуку в неї вилучено телефон і комп'ютерну техніку. Наразі затримана під вартою. Їй загрожує до 12 років в'язниці. У Вознесенському районі триває посівна та облаштовують захисні споруди. Про це на прес-брифінгу повідомила виконувачка обов'язків начальника районної військової адміністрації Антоніна Шарата. Також посадовиця розповіла про використання бюджету та реорганізацію шкіл. Докладніше про економіку та соцсферу Вознесенщини розкаже Сергій Лисюк.
Бюджети громад Вознесенщини поповнилися на 392 мільйони гривень. Про це під час брифінгу повідомила виконувачка обов'язків начальника районної військової адміністрації Антоніна Шарата. Посадовиця поділилася основними статтями видатків.
95 мільйонів спрямовано громадами на підтримку сил оборони. 79 мільйонів передбачено на ремонт, поточний ремонт, будівництво укриттів. 72 мільйона гривень спрямовано на фінансування захищених статей, зокрема виплату заробітних плат, недостатність покриття енергоносіїв, закупівлю продуктів харчування і медикаментів.
Велику увагу район приділяє продовольчій безпеці. На Вознесенщині активно проводять посівну кампанію.
Сільськогосподарськими виробниками, підприємствами, а також одноосібними господарствами восени 23-го року під урожай засіяно 154 тисячі гектар озимих, найбільше пшениці, ячменю, ріпаку. Зараз тривають агротехнічні роботи, підживлення. Завершено практично посів гороху, планується ще посіви гречки, вівса, а також пізні культури кукурудзи і соняшнику.
Громади Вознесенщини активно облаштовують захисні споруди. Наразі в стані готовності перебувають 30% укриттів, ще 40% у стані обмеженої готовності.
За останній рік кількість готових збільшилась в 4 рази, а кількість неготових зменшилась на 38. Тобто вони поступово переходять у стан спочатку обмежено готових, а потім уже в готові. З неготовими проблемне питання, тому що це, як правило, приватна власність. Зараз не можемо їх списати, але активно працюємо над тим, щоб винаходити інші укриття, найпростіші, це саме таким чином для укриття населення.
Триває на Вознесенщині процес формування мережі освітніх закладів, зокрема ліцеїв. Вони мають повноцінно запрацювати з 2027 року.
За попередніми даними, в районі має запрацювати 10 ліцеїв в 7 громадах. Також, враховуючи останні зміни в законодавстві щодо обмеження фінансування малокомплектних загальноосвітніх закладів, кількість учнів менше 45, вони будуть фінансуватися за рахунок освітньої субвенції, це також відповідальність, і зараз вони працюють над саме трансформацією цієї мережі.
Загалом, зазначає Антоніна Шарата, громади Вознесенщини впоралися з усіма поставленими задачами. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК «Март ТВ».
Смерть підлітка у київському фунікулері. 7 квітня у столиці на станції фунікулера спалахнув конфлікт між чоловіком, який служить водієм в управлінні державної охорони, та неповнолітнім. Після виходу з вагону правоохоронець штовхнув підлітка. Свідки стверджують, що юнак упав на скло та від травм загинув, не приходячи до тями. За даними спеціалізованої прокуратури у сфері оборони, затриманий чоловік 1994 року народження. Загиблим виявився 16-річний вихованець ДЮСШ з футболу Максим Матерухін. Державне бюро розслідувань відкрило щодо правоохоронця справу за фактом вбивства. Доведено, що він був у нетверезому стані, проте провину не визнає. Слідчі з'ясовують всі обставини інциденту. Порушника, який дорогою до Румунії заблукав у Карпатах, врятували прикордонники. Як повідомили в ДПСУ, 42-річний чоловік 6 днів бродив горами, намагаючись самотужки дістатися кордону. Втім, зізнається, не очікував, що подорож може стати настільки важкою. Відзначимо, що сніговий покрив у горах сягав 2 метрів, а диких звірів в цих районах чимало. Чоловік кілька разів втрачав орієнтування та, подолавши 70 кілометрів, промок і змерз. Прикордонники допомогли ослабленому мандрівнику спуститися до цивілізації. За спробу незаконного перетину держкордону на нього склали адмінпротокол. Військовослужбовці Миколаївської 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського показали на відео, як знищують російський безпілотний розвідник «Суперкам». Захисники не уточнюють, на якому саме напрямку це відбулося. Відзначимо, що влучання забезпечило повне знищення ворожого БПЛА. До новин культури. У виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв триває виставка юних живописців за старовинною технікою «Батик». Експозиція включає понад 3 десятка картин. Хто автори цих робіт і як це малювати воском, дивіться у репортажі Олександра Матюшенка.
Таке незвичайне поєднання образів та кольорів в одній картині носить назву «батік». Це одна з найдавніших технік розпису. А роботи, які представлені на цій виставці, створені руками миколаївських дітей, які навчаються у місцевій художній школі. Якраз у ці дні виставкова зала Миколаївського міського палацу культури і мистецтв демонструє експозицію творчих робіт вихованців дитячої художньої школи. Виставка налічує 34 картини учнів миколаївської мисткині та директорки школи Євгенії Кручиніної. Представлені роботи створені за останнє десятиліття і є надбанням методичного фонду.
Ця виставка створена в рамках святкування 50-річчя дитячої художньої школи. Дитяча художня школа була створена 1 вересня 1972 року. Ми бажали свій ювілей відсвяткувати в 22-му році, але війна, але ракети, і нікого немає, ні дітей, ні викладачів. І от зараз нам управління культури та охорони культурної спадщини запропонувало зробити виставку, от відсвяткувати свій 50-річний ювілей.
Кожна картина виконана за технікою батик, що являє собою нанесення на тканину воску або резервуючої речовини, які закривають кольорові ділянки. Розпис батику буває різних стилів – холодний, гарячий, вільний або ж сіборі.
Батик ми дуже любимо, батик він цікавий. У нас велика колекція в нашому методичному фонді. Цій техніці більше 2000 років, але в Україні вона розвивається з 50-х років цього століття. Техніка цікава, техніка складна, але дітям дуже подобається її займатися.
Свою авторську роботу показує 11-річна учениця Єва Барикіна. Вона назвала її «Янгол України» і створила 2 роки тому, якраз напередодні початку Великої війни.
Роботу я робила протягом місяця. Не скажу, що було складно, це доволі такий довгий момент, дуже кропітливий. Можливо, найскладнішою було річчю це заливка фоном. Бо дуже довго робити, може десь, якщо неправильно закріпити, то вилитися краска. За цю картину я отримала, по-перше, обласний та всеукраїнську грамоту у Шевченківському конкурсі. Це в мене не перша робота. У 10 років я робила роботу теж на цей конкурс. Називалася вона «Українська красуня». Це була риба, зроблена по українським мотивам у декоративному стилі.
Саме багатогранність художніх образів і кропіткий процес роботи найбільше привертає увагу, ділиться своїми враженнями відвідувачка виставки Алла. Складно уявити, що такі витвори мистецтва роблять дитячі руки, зізнається вона.
Вони зроблені в такому тоні, такому ніжному, ну навіть не можу передати своє насолодження. Я прийшла сьогодні по запрошенню моєї сусідки Євгенії Іванівни Кручиніної, вона моя сусідка. Я її знаю з маленької дівчинки. І тепер от сьогодні вона відкрилась мені ще з однієї дуже такої цікавої сторони. Я дуже задоволена, що вона мене запросила, і я в захваті.
Виставка батику відкриває святкування ювілею миколаївської художки. У міському управлінні культури анонсують нові творчі заходи для відзначення півстолітньої історії закладу.
50-річчя школи вже було 2 роки тому. Але, на жаль, в місті Миколаєві ми тоді не могли навіть і мріяти про те, щоб відсвяткувати, хоча в нас були плани ще на лютий місяць 22-го року, ми планували на весну багато заходів на честь такого ювілею школи. Ну і зараз ми вже маємо, завдячуючи ЗСУ, ми маємо можливість проводити такі заходи, і заходів буде багато. Це дуже яскраві, дуже різнокольорові роботи. Це те, що надихає, це те, що дає нам таку можливість мріяти і думати, що все буде добре, і що перемога буде, і все буде гарно.
Експозиція розпочалася 5 квітня і триватиме 2 тижні. Організатори запрошують миколаївців оцінити творче вміння юних митців. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Декор зроблений власноруч. У Центральній бібліотеці імені Кропивницького відбувся майстер-клас з виготовлення квітів із синельного дроту. Ця пухнаста гнучка паличка була винайдена на Заході та призначалася для чищення курильних трубок. Як учасниці робили квіти із такого незвичного матеріалу, дивіться у наступному сюжеті. Весняна пора у багатьох людей асоціюється з квітами, сонячним теплом і початком чогось нового. Вона завжди надихала багатьох майстрів. Під час таких хендмейдів у хід ідуть найрізноманітніші матеріали. Так, у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відвідувачі вчилися виготовляти квіти із синельного дроту.
Ми сьогодні не тільки займаємось творчістю, ми сьогодні ще й розвиваємо моторику рук. Адже такий дріт, він дуже легкий в роботі, але потрібно розрахувати повністю його, ну, скажімо так, довжину, де правильно його перекрутити, де його перегнути.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Віра Жевнер. За її словами, цей пухнастий дріт здобув свою популярність саме завдяки винахідливості творчих людей. Адже спочатку синельний дріт використовували для чищення курильних трубок.
Але майстрині його, бачите, як використовують для створення квітів. Дітки створюють іграшки різноманітні, різноманітні вироби, з якими потім граються. Так? А ми, жінки, нам треба сьогодні квіти, так? Тому ми створили ось таку квітковий міні-букетик з цього дротику.
Таке хобі не потребує великих витрат чи особливих умінь. Головне у цій справі – натхнення і терпіння, каже майстриня. Адже в результаті ви своїми руками створюєте декор для дому або чудові іграшки. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у середу 10 квітня. Весь день у Миколаєві буде безхмарним, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 26 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 59%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.